Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, подумайте про себе і про цього чоловіка. Цей розклад підходить про чоловіка, якого ви знаєте. Можливо, щось у вас вже з ним почалося. У кожного в оточенні є такий чоловік. Думайте про нього і про вас. І так, що ж у вас як далі будуть розвиватися ваші відносини? Тут п'ятірка жезлів, тут якась боротьба йде між вами, таке дуже часто буває, навіть про те, хто буде діяти, як часто буде діяти. Або тут можете ви сама з собою боротися стосовно цього чоловіка. Так, тут може, тобто йти боротьба щодо того, чи взагалі підходить він для побудови стабільних надійних відносин по трійки пентаклів, чи ні. І взагалі, або знов-таки, тобто ви можете і сама з собою вести, да, у цю боротьбу. Так що ж буде далі? Відносини будуть розвиватися повільно, зразу кажу. Це не буде дуже швидко. Повільно, повільно, дуже повільно. Так, але двійка чаш. Але кохання, не знаю, чи є, але точно буде. Це коли ви кохаєте його, а він кохає вас, але це кохання буде прокидатися не зразу. І, можливо, це найкраща новина, яка може бути. Тому що, феєчки, спешка нужна при ловлі блох. Якщо ми поспішаємо в коханні, то, як правило, нічим гарним це не закінчується. А давайте про цього чоловіка. Що це за людина? Людина дев'ятка пентаклів, людина, яка має гроші, людина, яка сама себе може повністю забезпечити по всіх фронтах і дуже добре. Ще про нього. Він тут щось зараз стоїть такий на вибору шляху зараз в його житті. Тут розказують про нього, що тут людина, яка вміє вкладатися в якусь сферу, він вкладався, чекає на результат, це, мабуть, про роботу. Так, тут щось якась, ну, кажуть, в принципі, феєчка, ти про це не знаєш, ну, <clears throat> вибачте, але тобі не треба це знати, ось так. Окей, і що по ітозі далі буде в відносинах? Будуть почуття, будуть і непрояви цього чоловіка до вас. І аркан смерть, ваші відносини навіть в якийсь момент можуть закінчитися, але або це... Так, зараз я вам скажу точно.
Тут буде цікава ситуація, тут ви пройдете певну кризу, коли, ну, якось, знов кажу, відносини будуть розвиватися довго, тому в якийсь певний час <clears throat> людина може до вас і не проявлятися, і по аркану смерть якби все закінчиться, аркан смерті сила. І тут ви будете від нього свої кордони захищати, але тут аркан смерті про те, що оце те, що навіть він не проявляється так, як вам хочеться, бо він взагалі може не проявлятися, якраз це і уйде в минуле. Тобто по аркану сил ви зможете це прийняти, зрозуміти, що, ну, якби умерла так умерла, да? В тому плані про відносини. І навіть тут будете свої кордони захищати від нього, бо у вас є що захищати. Але <clears throat> і підете своїм шляхом. Ну, ви для нього дуже солоденька, дівчата, дуже солоденька, сексуальна. Тут, кажуть, ще відносини в стані того, взагалі, щоб розвиватися, але випала найкласна карта Аркан Помірність. Це про те, що все буде дуже добре. Відносини будуть розвиватися довго, але по ітогу вони прийдуть до класних, зрозумілих стосунків. <laughs> Ну так, тут буде певний шлях, буде. Але історія закінчиться тим, що ви все рівно станете імператрицею, жінкою, яка і дитину народить, і до якої дуже поважне ставлення, яка займає серйозне місце в серці, і відносини по трійки жезлів підуть в розвиток. Люблю вас.